Для Дмитра Довиденка, як і для більшості українців, повномасштабна війна розпочалася несподівано. Чернігів, у якому проживав хлопець, потерпав від постійних ворожих обстрілів. Люди рятувалися хто як міг. Сьогодні разом із Дмитром ми пригадаємо, як все відбувалося. Чому хлопець приєднався до християнського волонтерського руху «Не хлібом єдиним»? Що давало наснаги Дмитру не зневірюватися в моменти воєнних дій у рідному місті і які Божі чудеса він бачить впродовж війни. Дмитро, де саме тебе застала війна?
Війна мене застала вранці, був дзвінок від жінки мого брата, і вона сказала: "Діма, війна, прячтесь". І я не звернув взагалі, я так почув, наче сквозь сон, взяв телефон, поклав в сторону і далі спати ліг. Допоки не прогримів один взрив, і в мене відкрилися очі, і я зрозумів, що щось сталося. Я передзвонив з жінки свого брата, кажу: "Ти мені дзвонила?" Вона каже: "Діма, війна, я дзвонила, я зараз всім дзвоню, каже, що війна розпочалася". Ось, і саме в той момент я зрозумів, що треба діяти. Що ще робити, не знав, але вже знав, що треба. Сон закінчився, треба вставати і йти робити.
Дмитро, на час початку війни в Україні ти перебував в Чернігові з батьками вдома, і ти от розповідав, що коли вже все почалось відбуватися, ці вибухи почав чути, ти зрозумів, що треба діяти. Які були перші твої думки і які дії, кроки?
Ми спустилися до матері в кімнату, і ми стали всі молитися. Це перше, що, за що ми трималися, щоб нам було бачення, як нам далі діяти. Ось. І почали в будинку робити все необхідне для того, щоб ми могли в якийсь час перебути, пережити. На той момент ми ніхто не думав про те, що кудись їхати. Ми думали, що ми будемо на місці, будемо тут допомагати людям, бо я вже на той момент розумів, що не всі люди зможуть пережити ті тяготи, які йдуть на нас.
Дмитре, як почали відбуватися далі воєнні дії у Чернігові? Адже ти був безпосереднім свідком всього цього і бачив навіть на власні очі.
В перші дні Після того, як прозвучали перші вистріли, вони вже були там буквально за декілька днів, вони були на кордонах Чернігова вже. Я бачив наших солдат, дивлячись в очі солдат, це був погляд обреченості. Я тоді сидів і молився за них. Я розумів, що моє життя так, як і їх, але вони ближче до лінії фронту. Ми в Чернігові стали як, ну, я відчув, що як одна сім'я. І навіть було такий випадок на заправці, у чоловіка не вистачало щось коштів, і другий ззаду стояв, він доплатив і каже: їжджай. Я відчував цю єдність, коли дивився за людей, що люди друг другу почали якось відкриватися до людей. І я відчував, що їм мій поклик до того, щоб бути тут з людьми. Я бачив, що робити тут. Я не знав, куди їхати, якщо їхати, і яка ціль тут цієї поїздки. А залишаючись тут, я бачив потребу для людей, які тут.
Дмитре, на початку програми я зазначила, що ти сьогодні є активним волонтером християнського руху «Не хлібом єдиним», де ви роздаєте людям на вулицях Чернігова хліб і проповідуєте Євангеліє. І сьогодні цей рух набуває масштабів. Ми були свідками, знімальна команда, бачили, як люди Чернігова приходять на локації, з радістю слухають вас і отримують допомогу. Але коли почалась саме війна, ти також бачив потреби людей, коли були воєнні дії в Чернігові. Якісь такі особливі моменти тобі закарбувалися? Які потреби людей ти бачив саме в той час, коли тут активно йшли воєнні дії?
Самі перші потреби, які я побачив, це в перший день були дуже великі черги в магазини, в аптеки, і люди не знали, що робити, забирали все з прилавків, забирали все. Я заходив в магазин, де майже повністю пусті прилавки, повністю забирали, не було того. І перша потреба, яку я побачив, це з того і розпочалося, що то був хліб. Але на той час я не думав, що буде цей рух, що ми будемо хлібом служити людям в Чернігові. Потреба була в хлібі, і ми почали з того. Набирали в рюкзаки хліба, сідали на велосипеди, брали клійонку, гвозді, молотки, чопіки і їхали по хатах, забивали вікна, давали хліб, спілкувалися з людьми. І проїжджаючи, дивилися, як люди В огороді намагалися розпалити, була одна жіночка, вона намагалася розпалити вогонь, і в неї сітка була вище на кирпичах, набагато вище вогню самого. І вона чашку поставила і намагалася підігріти воду. І ми запиталися до неї, чи потрібна допомога. І вона каже, не можу нагріти. Якщо я не помиляюсь, то вона казала, що третій день не може нагріти води. І ми зробили їй грубку, з камнів виложили там.
Загроза ж твоєму життю була?
Вона була постійно. І весь час, скільки ми були вдома, ми відчували, що життя може зупинитися в будь-який момент. Спокій давав то, що була поряд. До речі, цей спокій передавав для всіх, хто мешкав у нашому домі, моя мати. Вона з повною довірою, вона з повною впевненістю, що Господь знає, що робить. І вона повністю довіряла і казала, що з цим домом нічого не станеться. Я, чесно, приймаючи то, я відчував такий спокій в нашій хаті. Ми з сім'єю збиралися в кімнаті у мами. Це на першому поверсі, вона була дуже локаційно дуже зручно для того, щоб зібрати всіх. І ми співали пісні, молилися, спілкувалися друг з другом. Страх уходив майже від усіх, коли була єдність. Саме я не переживав такого сильного страху. Я був впевнений, навіть був такий випадок, коли я йшов по вулиці і взірвалося десь поряд. Взірвалося і розлетілося. Воронка. Я проходив поряд. І удари були такі, наче хто ударив. Але свист цих осколків, і я відчував, що моє життя в руках Божих, воно може зупинитися. Реакція саме неординарна. Воно взорвалося, і я біг. А саме цікаве і саме приємне було в тому, що в цьому стані був молитовний стан. Я йшов, і я постійно був на зв'язку з Богом. От я відчував, що моя молитва, моя відкритість, моє відкрите серце. Саме в той момент я почав розуміти, що Богу не потрібно дуже багато справ, а потрібно відкрите серце. І воно, як ніколи, Почало в мені відкриватися. Ну, відкриватися це направлення.
Ми, християни, читаючи Боже Слово, знаємо, що Господь неодноразово звершував зі своїм народом чудеса, коли якісь були випробування, чи то війна, чи то хвороба, чи то втрата, можливо, фінансів, здоров'я. Ти у своєму житті, будучи християнином, в час війни в Чернігові, ти переживав на собі Божі чудеса, явні дії в своєму житті?
Саме явна дія Божої милості, вона відражалася в тому, що нас в сім'ї 11 дітей, і, ну, великі сім'ї, і вже в старших багатодітні сім'ї. І всі на сьогоднішній день, всі, будучи майже всі в Чернігові були, всі живі. І знаходячись на лінії фронту, Господь милував, і ніхто не був покалічений чи не зачепило самі постріли, взриви. Враховуючи то, як ми розположились, де у нас польова кухня була в городі, ті постріли, ті попадання близько 150 метрів від нас, там може трошки більше. Горіла хата, взриви були, що вікна вилітали, на даху вилітіли вікна. І, ну, ми розуміли, що все настільки близько, що ближче бути не може. Ну, ще трошки і вже у дворі. Але милість Божа і чудо Боже, що, будучи в допомозі людям, в тих обставинах, Бог милував і не зачепило нікого. Всі живі, навіть ті, хто були в окупації, я дуже за них хвилювався, і я шукав можливості, як їх витягнути звідти, ще не усвідомлюючи то, що це неможливо на той час. І мені з органів влади казали, що це неможливо. Але я молився і знав, що для Бога немає нічого неможливого. Я дуже хвилювався, бо їх багато дітей було, близько 10 дітей, і знав, що може статися все, що завгодно. Але особисто для мене милість Божа в тому, що всі пройшли ці обставини, кожен виніс для себе урок, кожен прийняв це як від Бога, і всі лишились живі, і всі славлять Бога на сьогоднішній день.
Дмитро не хотів виїжджати з Чернігова, і будь-які спроби рідних вмовити хлопця покинути місто були марними. Все ж таки, через певні обставини сім'я Дмитра покидає на деякий час межі міста-героя та опиняється у Волинській області у місті Нововолинськ. Хлопець знав, що ця подорож не буде довгою, адже скоро він і його рідні повернуться назад. Ви деякий час перебували у Нововолинську. Чому ж все-таки ви повернулися? Адже можна було би влаштовувати життя там, там відносно спокійніше, і не повертатися у вже зруйнований Чернігів, де багато людей постраждало, загинуло. Ви повернулись все-таки.
Угу. Виїхали ми не всі. Тут залишився брат з дружиною. І в момент нашого перебування в Нововолинську ми всі дружньо вирішили, що коли вже вони вийшли з Чернігівщини, до того я хотів сам прорватися в Чернігів. Ось. А коли вони вийшли з Чернігова, ми вирішили, що ми повертаємося додому.
Чому ви так вирішили?
Бо це є дом наш. Ми тут живемо. Тут все таке більш люди. Тісний зв'язок з людьми, з рідними місцями. Це дуже важке питання, мабуть, що саме чого серце кличе, але ну, тут все своє. Тут наше місце, тут Бог нас поставив. Колись ми мали виїхати за кордон, але Бог направив сюди батьків моїх. Ми десь трошки себе засуджували на батька десь за те, що могли кудись і виїхати тут в Чернігів, але вже війна показала цінність того, що ми маємо.
Дмитре, підсумовуючи те, що сьогодні почула я і почули глядачі програми «Крок назустріч», з якими словами ти б звернувся до тих, хто нас дивиться, особливо в цей непростий період для нашої країни?
В нашому житті ми будуємо тверді основи. Ми хочемо побудувати гарну сім'ю, ми хочемо побудувати будинок, ми хочемо зробити все для того, щоб жити в комфорті і постійно. І ось прийшли в нашу країну випробування, які похитали наші основи. Для мене це поштовх до того, щоб будувати на твердому, будувати на Божому, будувати на Христі. Щоб Господь був Батьком Небесним дійсно не на слові, а на справах. Щоб наша країна навернулася до Бога і бачила Христа як особистого Спасителя. І в тому полягає і обставини цієї духовної війни, як я бачу, в Чернігівщині люди, які, може, до війни не думали про то, а зараз вони кажуть, ми хочемо чути правду. І оця правда, вона є в Священному Писанні. І ми маємо цю інструкцію, яка дасть нам жити по Слову Божому, мати благословіння від Бога і мати спасіння від Ісуса Христа.